Добрий день, любителі світового кіно. Серіал «Мандалорець» все більше і більше набирає обертів, бо ми вже перейшли до другої половини серіалу. А це означає, що у нас залишається усього три серії, і кожна з них повинна бути дуже важливою та цікавою. Ну а п'ята серія, окрім того, що вона вийшла дуже епічною, мала багато цікавого змісту та прихованих деталей, про що я й розповім у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Взагалі, якщо чесно, серія здебільшого вийшла філерною, бо лише кінцівка каже нам найголовніше та натякає нам на те, що буде відбуватися у наступному сезоні. Ну а четвертий сезон точно буде, який буде присвячений тому, що Бо-Катан та, можливо, Дін Джарін будуть збирати мандалорців по усьому світу. Ну а п'ята серія починається з проблем, яку ще показали у першій серії, коли Гріф Карго та Дін Джарін вбили піратів, ну а тепер за ними прийшов найголовніший пірат Горіан Шард. До речі, у розмові Горіана Шарда з Карго перший згадує карткову гру «Сабак». Це давня частина історії «Зоряних воїн», яка була помітна в фільмі про Хана Соло, де було показано, що це галактичний еквівалент покеру, але тут не можна блефувати. Також варто відмітити у розмові Горіана Шарда те, що я казав у минулому відео, де я розповів, що Нова Республіка дуже слабка, ну а пірат це підтверджує. Що стосується помилок, то пізніше, коли Тева приїхав на Корусант благати допомогти Наварро, Елія Кейн вказує, що вони не є підписантами Хартії Нової Республіки. Татол наполягає на визначенні пріоритетів для тих, хто вже є членом, повторюючи помилки імперії, віддаючи пріоритет світам, які охоче підтримують їхній режим. Це також підтверджує, що Нова Республіка ніколи не була дійсно ефективною, як галактична держава, не здатна підтримувати мир навіть до того, як вона повторно мілітаризувалася. До того ж цікаво відзначити, що Елія Кейн вчасно приєдналася до розмови, щоб підслухати її. Вона також має хороші можливості, щоб запобігти надсиланню допомогти Наварро. Факт, який виглядає досить доречним. Це може означати зв'язок між імперією та піратами. Далі нам показують базу Нової Республіки на Аделфі, планеті, яка ймовірно знаходиться в середньому або зовнішньому кільці, де Карсон Тева отримує голограму повідомлення про допомогу від Карги. На базі Нової Республіки також можна помітити багато винищувачів I-Wing та X-Wing.
Але більш цікавим на той базі було появлення Зеба. Зеба востаннє бачили, коли він повертався на свій рідний світ Ліра Сан після фіналу повстанців. Тепер здається, що він справді повернувся до Нової Республіки. У серіалі Зеба озвучує Стів Блум, і він цілком може повернутися в майбутньому серіалі Асока. Очікується, що це стане продовженням фіналу повстанців, коли команда Привид воз'єднається, щоб врятувати зниклого падавана джедая Езру Бріджера. Зеб був особливо близький до Езри, тож логічно, що він з'явиться у серіалі Асока. Не отримавши допомогу Нової Республіки, Карсон Тева шукає таємне мандалорське прикриття Діна Джаріна та дітей Варти. Після допиту про те, як він знайшов нібито прихований тайник, Тева розповідає, що R5-D4 розповів йому про місце знаходження мандалорців. Тева також показує, що він і R5 разом служили в Альянсі повстанців, посилаючись на коментар Пеллі Мото про те, що R5 був бійцем повстання. Що цікаво, мандалорці називають Карсона Теву блакитним. Таким же терміном називали Кару Дюн у попередньому сезоні. Ймовірно, це пов'язано зі схемою кольорів Нової Республіки, яка часто містить синій колір. Печатка Нової Республіки зображена на будівлі Корусанта, золота на темно-синьому тлі. Подібним чином, шолом Карсона Теви переважно синій, із вписаним золотим гербом Нової Республіки. Далі нас все більше знайомлять з традиціями мандалорців. Коли Дін Джарін робив промову до своїх братів та сестер, в нього в руці був молот зброярниці. Так само потім взяв цей молот Паз Вісла. Це каже нам про те, наскільки діти варти прислуховуються до своїх традицій і вірні своєму кредо. До речі, напишіть в коментарях, як вам промова Паза Вісли, бо особисто мене вона пробила на мурахи. Погодившись допомогти Неваро, Бо-Катан починає навчати мандалорців, як діяти, як згуртована ударна команда. Це має сенс, враховуючи історію роботи Бо-Катан серед інших мандалорців. Її бойовий досвід, пов'язаний із згуртованим мандалорським загоном, говорить сам за себе: від жителів Мандалора у мультсеріалі «Війна клонів» до Варти смерті та її власного загону Нічної сови. Під час битви за звільнення Неваро Дін Джарін посилається на знакову фразу з першого сезону. Після того, як Гріф заявляє, що пірати переважають його у співвідношенні 10 до 1, Дін відповідає: «Мені подобаються ці шанси». Це відсилання до прем'єри серіалу, у якому імперські штурмовики кажуть Діну, що відношення сил 1 до 4. Взагалі, що стосується битви за Неваро, то вона вийшла досить епічною, хоча у той самий час можна було й краще. Після приходу піратів до Неваро можна побачити, у що перетворилося місто, так само, як і в реальному житті, куди приходять кацапи, туди приходить мародерство, насилля та бідність. Це навіть розуміють ковикіанські мавпоящерки, які допомагають мандалорцям, вказуючи, де саме знаходяться пірати. Но паралельно маленькі анзеланці радіють смерті піратів. А наприкінці битви Горіан Шарт, який прекрасно розумів, що він програв, вирішив просто стріляти по місту без будь-якої цілі, як це постійно робить русня.
Ну як же не відмітити бойове повернення від зброярниці, яка завдяки своїм інструментам вбиває піратів, так само, як і в першому сезоні вбила штурмовиків імперії, які переслідували Діна Джаріна, Кару Дюн, Гріфа Карго та малюка Грогу. Ну а тепер я хочу перейти до пояснення фінальних сцен, яких по суті було декілька. Мандалорці нарешті виходять із тіні на світло, але попереду ще багато роботи. Хоча вони отримали дім на Неваро, це не їхній рідний світ, планета, яка має величезне культурне та релігійне значення для мандалорців. Мандалор був спустошений імперією під час темних часів, але Дін Джарін і Бо-Катан уже дізналися, що планета не була повністю отруєна, що означає, що її потенційно можна повернути. Зброярка розмірковує над тим, як Бо-Катан бачила мифозавра і пов'язує це з пророцтвом нової ери. Незважаючи на всі її недоліки, єдине, чого хотіла зброярка, це побачити відродження Мандалора. І заради цього вона готова на все. Зброярка каже Бо-Катан зняти шолом. Це здається дуже неочікуваним, враховуючи, що вона вигнала Діна Джаріна з укриття за те, що він зняв шолом. Вона вважає Бо-Катан мостом між всіма мандалорцями. Бо-Катан пройшла багатьма шляхами. Вона походить з королівської сім'ї, вона входила до клану Варти Смерті, вона була повстанцем, а зараз допомогла дітям Варти, а тому може переконати інших уцілілих мандалорців, що об'єднання з дітьми Варти необхідно, якщо вони хочуть відвоювати Мандалор. Сама Бо-Катан дуже скептично ставилася до символу віри та прихильності Діна до нього, але тепер, коли вона боролася пліч-опліч із його таємницею, її думка, ймовірно, змінилася. Особливо вона неохоче знімає шолом, коли їй кажуть це зробити. Мало того, Бо-Катан знає, що їй знадобиться їхня допомога в майбутній боротьбі. І враховуючи, що зброярниця знає, що Бо-Катан бачила міфозавра, культурне значення якого перевершує навіть темний меч, не можна заперечувати, що Бо-Катан може стати майбутнім лідером Мандалора. Це стане відповідним завершенням арки її персонажа, починаючи з проєктів «Війни клонів» та «Повстанці». Але ще більш цікавою кінцівкою є викрадання Мофа Гідеона. Наприкінці другого сезону Гідеон був узятий під варту Новою Республікою, але третій сезон зробив його долю таємницею, аж допоки нова серія підтвердила, що Гідеон втік або його викрали. Хоча це само по собі не зовсім дивно, шокувало те, що було знайдено на місці його втечі. Капітан Нової Республіки Карсон Тева знайшов уламок сплаву Бескар. Є три можливі пояснення того, чому той шматок Бескару знайшли на місці злочину. Найбільш очевидним поясненням є те, що інша група мандалорців звільнила його, щоб притягнути до відповідальності за його злочини проти мандалорців. Другий варіант полягає в тому, що імперія навмисно залишила там сплав Бескару, щоб підставити мандалорців, і імперія намагалася викликати війну між республікою та мандалорцями. Були переконливі натяки, що залишком імперії керує гранд-адмірал Траун, один із найжорстокіших імперських стратегів, і саме такий підхід він би застосував.
Однак може бути навіть більш прямий зв'язок. Можливо, імперія закріпилася на Мандалорі. Це пояснило б, чому імперія поширювала брехню, що вся планета була отруєна і непридатна для життя. І це було б ідеальне місце для схову, враховуючи електромагнітні спотворення, що означає, планету неможливо відсканувати. Це ідеальне місце для схову, і воно може додатково пояснити, чому імперія напала на замок Бо-Катан, щойно вона відвідала свій рідний світ і дізналася, що він усе таки придатний для життя. Враховуючи кінцівки серії, вже зрозуміло, як саме будуть розвиватися подальші події у серіалі. Бо-Катан, перш ніж збирати мандалорців по усім галактикам, треба підкорити міфозавра, і зробить вона це разом з Діном та Грогу. А можливо, вже у наступній серії ми побачимо, як Дін полетить на планету з дроїдами, бо цей дроїд R5 явно не підходить для того, щоб перебувати на Мандалорі. А ось IG-11 явно допоможе проти аламітів та гуманоїдів, схожих на Гривуса. До того ж, той R5 відстежується новою республікою, а ось у наступному сезоні нас очікує велика битва між мандалорцями та імперією за планету Мандалор. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.